Казочка про мишку та її подарунок. В затишному лісовому будиночку жила маленька мишка на ім'я Міла. Вона була дуже допитлива і завжди шукала пригоди. Наближався Новий рік, і Міла мріяла отримати особливий подарунок, але не знала, що саме це має бути. Одного ранку, коли сніг пухнастою ковдрою вкрив землю, Міла побачила біля свого порога маленьку коробочку, обв'язану яскравою червоною стрічкою. Здивована, вона підійшла ближче і відкрила її. У коробочці лежав золотий ключик і записка. Цей ключ відкриває двері до найзаповітнішого бажання. Шукай ялинку, яка сяє найяскравіше. Міла вирушила в подорож. По дорозі вона зустріла зайчика, який грів лапки біля своєї хатинки. "Куди це ти, Міло?" – запитав зайчик. "Я шукаю ялинку, що сяє найяскравіше», – відповіла мишка. "Можна я піду з тобою? Я теж люблю пригоди." Так вони пішли разом. Незабаром до них приєдналася білочка, яка побачила, як друзі пробираються через снігові замети. Нарешті на галявині вони знайшли величезну ялинку, прикрашену сяючими зірочками. Вона світилася так яскраво, що навіть сніг довкола мерехтів. Міла підійшла ближче і помітила маленькі дверцята біля основи дерева. Вона вставила ключик, і двері відчинилися. За ними ховалася скринька. Міла відкрила її і побачила всередині маленьке дзеркальце. Спочатку вона здивувалася, але потім у дзеркальці з'явився напис: "Твій найцінніший подарунок – це дружба." Мишка зрозуміла, що не сама подорож принесла їй радість, а ті друзі, які були поруч. Вони разом заспівали веселу пісеньку і вирішили, що тепер завжди будуть проводити свята разом. З того часу Міла цінувала не речі, а моменти, які роблять життя щасливим.